Сьогодні покажу вам дуже смачний рецепт тортика без випічки. Називається Баладинна. Для цього нам потрібно ось така маса сирникова, далі печиво біле, звичайне, і також потрібно какаове. Далі желатин, галяретка, вершки, цукор, малина і ось така каймак. Називається в Польщі, в Україні звичайна варена згущенка. Давайте приступаємо і покажу, як будемо готувати. Для початку нам потрібно желатин 4 ложки, залити 60 мг води і дати набухнути. 3, 4. Так, до нашого желатину відправляємо 60 мг, я так на око, водички. Перемішуємо і даємо йому розбухнути. Відставляємо в сторону. Ось так. Бачите, на очах набухає. І відкладаємо. Так, відправляємо 36% вершки є, 400 мг, збиватись міксером. Вони мають бути такі пишні. Зараз вам все покажу. Так, вершки збили, бачите, ось такої консистенції вони мають бути. І тепер відкладаємо їх. Тепер в миску відправляємо наш сир. Тут в мене 750 грам. І сюди до того сира будемо відправляти 100 грам цукру. Цукор можете додавати трішки більше або менше. Це за смаком. Наскільки ви хочете солодке. Так, відправляю цукор і потрібно перемішати. І зараз будемо додавати вершки. Так, і додаємо вершки наші збиті.
І потрібно перемішати також лопаткою. Все перемішали. Тепер потрібно наш желатин розігріти в мікрохвильовці, щоб він був рідкий. Так, відправляємо наш желатин розігрітий до вершків з сиром. І треба перемішувати швиденько. Оп. Відправили і мішаємо. Встелили форму пергаментним папером. Тепер викладаємо печиво. Потрібно так, щоб воно було добре вискладене. Зараз побачимо, як міститься. Напевно, 4 піде чи ні?
Боком можеш попробувати.
Ні, отак піде трохи. Ось так. Вискладаємо все гарненько, щільно печиво. Так, виклали печивом форму. Тепер потрібно нашу масу розділити на дві частини і одну частину викласти на печиво. І розмастити гарно.
Зробиш. Давайте я руку.
Ось так виклали.
Піти?
Бачите, гарно виклали. Тепер по нашій масі відправляємо печиво, але вже біле. Також гарно, плотно викладаємо. Виклали. Дівчатка, тепер поверху нашого печива білого відправляємо ось таку баночку каймаку. В Україні це звичайна варена згущенка. Гарно потрібно все розмазати по цілій бритванці. Тепер по нашому печиву викладаємо другу частину крему і також гарно розрівнюємо. Далі ми викладаємо ще одним шаром наше какаове печиво. Ось так також гарно все плотно виставляємо. У нас тут 700 мг гарячої води кип'ятка. Відправляємо 3 пачки галеретки, 75 грам має одна пачка. І треба розвести її, щоб не було грудочок.
Тепер до нашої галеретки відправляємо 450 мг малини замороженої. Додали малину, перемішуємо. І зараз просто галеретка почне швидше застигати, тому що малина заморожена. Наша галеретка вже трішки остила, і ми будемо виставляти на печиво. Я тут собі вже перший слой дуже тонесенький дала, і стояв він в холодильнику. Тепер гарненько розкладаємо по цілому пляцку. Тут в мене малина з галереткою, ви вже знаєте. Зараз викладу і покажу вам. Ось так розклала малину з галереткою і відправляємо в холодильник на ніч, щоб він стабілізувався. І завтра я вам покажу в розрізі, як він буде виглядати. Тортик вже встоявся. Давайте його розріжемо і спробуємо. Так, ось така красота. Оп, я його витягнула з бритванки. Так, ви бачите, як легко входить ніж. Він пропитався гарненько. Хочу якось вам, щоб ви бачили всередині. Оп. Дивіться. Дуже красиво, як якісь коржі. А це просто без випічки. Оп. Так. Так, зараз. Оп. Дуже швиденький рецепт. І, напевно, буде дуже смачно. Зараз спробуємо. Дивіться. Бачите, як тримає гарну форму. Ой, не падає. Галеретка також не падає. Оп-оп-оп. Ось тут дуже добре видно. Це печиво, далі крем, печиво, гущонка, печиво, крем і знову печиво. І тут вже галеретка з малиною. Ось такий красивий тортик. Давайте я попробую собі зараз кусочок і вам скажу, чи смачно, чи ні. Але мені здається, це точно має бути смачно. Так.
Дуже смачно, знаєте. Майже не солодкий. Так ледь солоденький. Плюс ось ця малина дає таку дуже смачну кисленьку ноту, тому що малина зовсім кисла. Дуже смачно. Тому, хто не любить пекти, ловіть собі на замітку такий рецептик. Вибачайте, я жую.